Слава Україні! Росія запустила балістичну ракету та 117 БПЛА по регіонам нашої країни. Чергова страшна страта беззбройних українських військових. Артилерист із Хмельниччини отримав відзнаку від головнокомандувача Збройних сил України. Детальніше про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Вночі противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із Курської області та запустив 117 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Шаталово, Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило про збиття 74 БПЛА у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Миколаївській областях. 38 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Внаслідок російської атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Київщина, Чернігівщина, Одещина та Запоріжжя. Окупанти вкотре розстріляли щонайменше 5 беззбройних українських військовополонених. Про це повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. На відео, що шириться мережею, вказано, що військових розстріляли на Курщині, коли ті здавалися у полон. Уповноважений Верховної Ради з прав людини каже, що направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб зафіксувати воєнний злочин росіян. Сьогодні до 14:00 в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Обов'язково слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. В разі оголошення загрози прямуйте в укриття. Не нехтуйте власною безпекою та життям. Артилерист Бостон із Хмельниччини отримав Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України. Івану Модному лише 24 роки. Він головний сержант самохідного артилерійського дивізіону 68-ї ОЄБР. За час проходження військової служби у складі «Росомах» молодий боєць зарекомендував себе дисциплінованим, сумлінним військовослужбовцем, проявив високий професіоналізм у координації діяльності головних сержантів батарей дивізіону та загалом у підтриманні бойової готовності особового складу артилеристів, зазначили у підрозділі. Коли ж довелось, Бостон особисто став у розрахунок САУ «Гвоздика» та забезпечив розгром ворожої штурмової нечисті на одній із гарячих ділянок Покровського напрямку.
Старшого сержанта Івана Модного, військовослужбовця 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, нагороджено почесною відзнакою головнокомандувача ЗСУ «Золотий хрест». Вручив нагороду командувач військ оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України бригадний генерал Володимир Шведюк. Вітаємо та пишаємося, безмежно вдячні за захист та відвагу. Продавав перуку, натомість став жертвою фітингу. 25-річний житель Славутського району розмістив в інтернеті інформацію про продаж перуки. Згодом йому надійшло повідомлення від зловмисника, який під приводом купівлі товару надіслав фішингове повідомлення, нібито для підтвердження платежу. Чоловік перейшов за посиланням та ввів свої банківські дані. Після цього з його рахунку було знято понад 21 тисячу гривень. За даним фактом правоохоронці проводять перевірку та встановлюють всі обставини злочину. В обласному центрі проводитимуть ремонтні роботи на електромережах. Енергетики повідомляють про тимчасові відключення світла. Про це стало відомо з інформації Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні до 17:00 без світла залишаться мешканці таких вулиць: вулиця Бандери Степана, вулиця Західна, Західноокружна, вулиця Рибалко, вулиця Отрадна, вулиця поза межами населеного пункту, вулиця Садове Товариство та проспект Миру. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи, про аварійні відключення та про головні події нашого краю у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми прощаємось, але зовсім скоро побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».